Так, дивіться, французький бульдог такий. Це батько і є донечки від нього дві. Вони такі підрощені.
Кастровані коти всі здоровенні.
Бачу, що більше котиків на ринку є.
І вони такі.
Так, і така його донечка є. І що коштує вона?
Шесть тысяч. Полностью провакцинованы, две прививки.
шість тисяч. То вже їй скільки, півроку десь, а?
Четыре месяца.
Чотири місяці. Чотири місяці. І ось така собачка. Є багато дуже котиків. Безкоштовно.
Беріть безкоштовно.
Безкоштовно люди розують котики такі десь гарні.
Він абсолютно ручний, домашній, чистенький.
То, то самець, так? Самець.
Самець, а дивіться, який файний, я коробочку навіть дам.
<laughs>
Да він вдома, дивіться, вони всі в мене в квартирі. Подивіться, який він файний. Дивіться. Такий чистесенький, оброблений.
Скажіть номер телефону, може хтось забере з людей. Скажіть номер телефону свій.
нуль п'ятдесят, двісті вісімдесят три, вісімдесят п'ять нуль два.
нуль п'ятдесят двісті вісімдесят три вісімдесят п'ять нуль два. Телефонуйте. В Івано-Франківськ.
Так.
Кого цікавить котик, самчик такий, можете забирати.
Дуже гарний. Сам на лоточок ходить.
Наушний вже то.
Їдять самі.
Є ось такі ще котики.
І ось такий теж котик. Хлопчик маленький.
Беріть безкоштовно котика. Домашній, ручний,
І дівчинка.
І дівчина.
чистесенький.
Скажіть свій номер, ще скажіть.
нуль дев'яносто шість п'ятдесят чотири тридцять шість чотириста вісімдесят дев'ять.
нуль дев'яносто шість п'ятдесят чотири тридцять шість чотириста вісімдесят дев'ять. Телефонуйте, кому який котик сподобався, того собі і оберете. Ось такі.
Добрі руки.
З нас прочитається вже.
Безкоштовно. Так, спанельчики. Англійський кокер спанель. І мисливці, і декоративні вони такі. Це дівчатка чи хлопчики?
Є і хлопці, і дівчата.
От коли я їх ближче, щоб їх. Ось такі гарні. І по чому вони?
Шість, дівчинка за п'ять.
шість і п'ять. Гарні собачки такі. Це дівчинка оця, та?
Так.
У неї така мисливська натура, бачу, така висока, висока на ногах.
Та, та вони в крові, у них це в крові. <laughs> Вони тут. О.
Ось такий француз ще є. А яка ціна їх?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. То з документами чи без? КСУ чи ФМСУ?
Ні КСУ, ні ФМСУ. Просто паспорт державного зразка і право.
А, ветеринарка просто. Ось такі. Котики. Дуже багато котиків.
Шість.
Дивіться, є такі біглики. Яка ціна їх?
сто доларів.
Це фотографуєте і зразу купуєте.
По сто. По сто доларів.
Тут ще є.
Оце вже куплене, так?
Ось такі білі.
Дивіться, які гарні.
То песик, так? Такий мордатіший.
Угу. Це песик, це дівчинка.
Ось такі білі. Також може бути як і мисливська собака, і декоративна біля дому. Ось така. Так, хочу звернутися до глядачів, до людей, до любителів тваринок. Коли вам говорять, стверджують, що собачка з документами і вам втирають, дають вам просто ветеринарку європейського зразка, це не є документом. Це просто ветеринарний паспорт на собаку. Документа є у нас в Україні дві федерації. Федерація Ф М С У і Федерація К С У. Це є родовід, в родоводі мають бути вказані батьки цуценяти, дата народження, дата реєстрації даної в'язки. Так що не ведіться на ці розводи, будьте уважні, не давайте себе обдурити. Заходимо на авторинок, машин бачу доволі багато. Переходьте на наступні відео, буде цікаво. Всім дякую, до побачення.